У незвичайний спосіб відзначили День української писемності та мови студенти Севастопольського міського гуманітарного університету. Яке сьогодні свято та в чому його сенс? Таким питанням ініціативна група парубків та дівчат, озброївшись камерою і диктофоном, зустрічала усіх, хто на початку дня з'являвся біля дверей вишу. Тих, хто не міг відповісти швидко і змістовно, запрошували на тематичний лекторій, організований першокурсниками за підтримки викладачів кафедри української філології. Складовими святкового сценарію стали також оригінальні спонтанні заходи, що набули популярності у молоді.
Дивлячись на цих вже сьогодні таких креативних, дієвих, національно свідомих і впевнених у собі молодих людей та дівчат, дійсно приходиш до думки, що їх зірковий час не за горами. Ні, це не концерт і не конкурс самодіяльності на кращого виконавця. Це флешмоб, присвячений Дню української писемності та мови, організований за власною ініціативою студентами-старшокурсниками у фоє їхньої альма-матер. Як і годиться, посвяченими у спланований сценарій акції, який передбачав приєднання до виконання попурі з відомих українських народних і сучасних естрадних пісень, знали одиниці, тоді як решта студентів і викладачів здивовано спостерігала за тим, що відбувається. Першокурсниця Ганна Скучиліна охоче долучилася до заходу. Навіть кілька хвилин нашого з нею спілкування довели: дівчина щиро захоплена навчанням за своєю майбутньою спеціальністю – філолог. А головне, не дивлячись на те, що народилася Ганна в Севастополі, специфічному місті, де тривалий час корінні мешканці переважно вважали за рідну мову виключно російську, вона встигла зрозуміти – співуча українська для неї не просто державна.
Коли почала навчатися на українській кафедрі, у мене вже таке і російська, і українська мої рідні мови. Я бажаю нашим севастопольцям навчати українську мову, не дивлячись на те, що російська вважається такою рідною, бо Севастополь – це Україна, ми живемо в Україні і ми повинні знати нашу мову і історію нашої мови.
Як студенти, так і викладачі цього дня робили забагато для того, щоб свято було не формальним, а відчутним всіма, хто переступав поріг вишу. Ті, хто під час бліц-опитування продемонстрували недостатню обізнаність у значущості свята мови, але бажали дізнатися більше, одразу ж отримували оригінальну перепустку у вигляді бейджику з написом «Я прагну вивчити українську» або жартівливим резюме, які вигадували самі, на кшталт «Я вийду заміж лише за знавця української». Окрім лекторію, який знайомив про виникнення української мови, писемні пам'ятки, що засвідчували існування української писемності в стародавні часи, та найвидатніших популяризаторів українського слова, студенти провели презентацію спеціальності «Українська філологія», на яку запросили також школярів випускних класів. Готувалися до заходів серйозно і натхненно, що доводив кожен виступ.
Чи то не доля та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу.
Чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую? А люди. Звичайно, люди, сміючись, звуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті. Ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та смійтесь, не християни.
Завідувач кафедри української філології, кандидат педагогічних наук Олена Попова впевнена, самий факт знання рідної мови та історії її розвитку вже свято і має відчуватися душею, а не нагадуватися календарем.
У нас є така думка іноді, що свята спускаються з гори, але от, ну, українські філологи, то вони переконані в тому, що це свято, воно е- з'явилося в нашому святковому календарі недаремно, оскільки коли святкова дата з'являється в календарі, це означає, що ми визнаємо значущість цього явища, факту. Для нас е, явище української мови і писемності – це значущий факт.
І освічені українські філологи, і ті, хто має намір ними стати, збігаються на думці. В значущості таких заходів не можна сумніватися, як не можна сумніватися у важливості панування в своїй країні культурної нації.